Півгодини тому сплив термін ультиматуму, який близько 16-ї години оголосили силовики євромайданівцям. Якщо коротко, суть вимоги – негайне припинення протистояння. Авторство Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Інакше силовики обіцяють вдатися до жорстких дій. Лідерів опозиції силовики закликали заспокоїти протестувальників і повернутися за стіл переговорів. У заяві вказано, цитую, «Естримісти з опозиції перейшли межу. Треба дати режисерам безпорядків рівно годину часу. У разі, якщо до 18-ї години безчинства не припиняться, МВС буде зобов'язане навести порядок всіма засобами, передбаченими законом». Це був кінець цитати. І загиблі, десятки поранених та просто каравани карет швидкої допомоги. Вівторок, 18 лютого, тепер знатимуть в усьому світі як найкривавіший день сучасної української історії. Волонтери-євромайданівці закликають своїх колег на вулицях приєднуватися до них і по можливості надавати допомогу пораненим просто на полі бою. Адже автомобілі швидкої допомоги, каже Ольга Максимова, силовики просто не пропускають до потерпілих.
Четверо загиблих. Поки що це офіційні втрати серед мітингувальників. Про тіла трьох у будинку офіцерів повідомили лікарі. Загиблим силовики влучно поцілили у серце та живіт.
Переді мною лежать три загиблих. На жаль, три людини, які загинули зараз в сутичках з боку мітингувальників.
Четверту смерть констатували медики 17-ї лікарні. Скривавленого молодика вже бездиханного доправили на приватному авто. Швидка відмовилася його забирати. Непідтвердженою залишається інформація про два трупи чоловіка та жінки, знайдені поблизу метро Хрещатик. Немає точної цифри і поранених. Лік іде на сотні.
Зараз буде напад, пострадають медики.
Це вже третя дислокація волонтерів прямо у дворику на лавках. Вони ледь встигають надавати допомогу, рятують і силовиків.
Поранені були зі сторони міліції, і так само хлопці, наші хлопці виносили. І причому наші ж хлопці допомагали робити коридор.
Серед мітингувальників опечені з травмами кінцівок, черепно-мозковими травмами, багатьом силовики цілять прямісінько у голову. Потерпілі переконують, їх калічать кулі з металевим наконечником.
Скорее всего, металлическая, потому что в меня уже резиновыми стреляли. Вот, эффект был не такой.
Важко поранених волонтери передають у швидкі. З місця сутичок вони рушають одна за одною.
По голові десь і під глазом, і під оком, і взагалі лице все в крові, і весь живіт.
У лікарні швидкі доправляють поранених ледь не щохвилини. Активісти вже просять небайдужих вартувати під медзакладами охорони здоров'я, аби силовики не забрали звідти покалічених у СІЗО. Про те, що міліція не просто чергує, а одразу їздить з бригадами швидкої, свідчать ось ці кадри.
Кто этот мужчина?
У нас уже вызов. У нас уже вызов, все.
Молодой человек, подождите, секунду, молодой человек, а можете сказать?
Девочки, у нас вызов, мы на работе. Все, до свидания.
Вы дежурите вместе с милицией?
Да, все, до свидания.
А что они делают? Что вы обязаны сделать?
Охраняют нас.
От чего?
От нападения.
Ольга Максимова, Олена Мацюцька, Ірина Маркевич. Новини 2+2.
І буквально щойно на сторінці Міністерства внутрішніх справ у Фейсбуці з'явилось повідомлення про смерть міліціонера. Силовик нібито загинув від вогнепального поранення у шию. Інших подробиць на цю мить немає.